Привіт, дорогі підписники і гості мого каналу. Мене звати Неля, це мій канал про в'язання, і я рада вас вітати в себе в гостях. Дякую, мої любі, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайки, вподобайки і пишете коментарі. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Також внизу під відео будуть реквізити. Якщо у вас є можливість і бажання підтримати мій канал фінансово задонативши, я вам буду за це дуже вдячна. Також дякую спонсорам мого каналу. І так, мої любі, в сьогоднішньому відео майстер-класу, на жаль, не буде. Буде розпаковочка посилочок. Я на кошти, які ви мені донатите, замовила собі трішечки матеріалів для роботи. Тож сьогодні ми з вами подивимося, що ж саме я замовила. І так, замовляла я на Аліекспресі. В мене тут ось три посилочки. Зараз ми відкриємо і подивимось. Давно я на Аліекспресі не замовляла, а коли зайшла, подивилася, там такі ціни на все, що ой-ой-ой. Так, замовила ось такі ось ротики. Ротики, їх можна використовувати як ротики, так і оченята. Ось такі ось. Усмішка така. Їх можна використати як і ротик, і можна буде використати як оченята. Так або так, сплюшки, так. Такі ось гарної якості носики, ротики. А ні, ось один бракований попався. Треба буде передивитися їх. Ну так, в цілому непогані. Так, такі ось замовила собі. Тут у нас виходить з вами, не пам'ятаю скільки, 20 штучок. Повинно бути 20 штучок. Так, далі, наступне. Так, тут у мене оченята. Вирішила замовити ось такі ось цікаві оченята. Дивіться, які вони кайфові. Такі ось вони, незвична форма у них. Отак от. Вони йдуть як, ну, можна і так їх поставити, і можна поставити, так, зараз навпаки тільки, поставити отак. Як догори, так і донизу. Дуже, дуже цікаві оченята. Вони йдуть прям такі аж, як перламутрові чи що. Якщо вам помітно, вони аж трішечки як відблискують. Ой, взагалі я Я задоволена. Повинно бути 5 пар. Зараз порахуємо: одна, друга, третя, четверта і п'ята. Так, вроді якість гарна, і дивіться, які фіксатори. Сподіваюсь, вони не тугенькі будуть. 2, 3, 4, 5. Все вірно. Більше то добре, менше то погано. Так, і такі ж самі, тільки блакитні. Ой, ну взагалі бомба. Будемо з вами в'язати котика. Так, не бачу, що там. Так, фіксується. Будемо котики в'язати. Такі ось, дивіться, які вони класні. Такі ось. Як перламутрові трішечки. Так, теж замовила 5 пар. Одна, друга, третя, четверта і п'ята. І фіксаторів раз, два, три, чотири, п'ять. Все вірно. Так, задоволена. Я чомусь якось переживала з приводу цих оченят. Так, і третя посилочка. Так, тут теж у мене оченята. Тут оченята я замовила. Так, стопе. Мені здається, не те, що треба, поклала. А, ні, правильно. Ні, неправильно. Одні оченята мені поклали не ті, що треба. Так, замовила такі ось овальненькі, бо в мене вони вже закінчилися, і я вирішила дозамовити собі ще. Щось не дуже якість. Якість не дуже. Якісь вони не зовсім якісні. Треба підрізати. Так, тут у нас написано розмір 8, але це не 8. Це не 8. 8 йдуть менші, меншого діаметру. Це дев'ятка, а там, де 9 на 12, вони мені поклали 12. Не той розмір вони мені вислали. Ну, нічого лишнім не буде, але в мене такі оченята є.
Такі ось. Вони якісь такі товстенькі, порівнюючи з цими, дивіться, наскільки вони товщі. 8 і 9, ну це не 9. А оце ось йде дев'яточка, а 8 вони ще менші йдуть. Це не 9. Так, цим товаром я задоволена, а ці, звичайно, мене трішечки мене розстроїли. Так, цей відкіля випав сюди. Сміттям з якимось. Ну, ці оченята більш якісніші. Ті не дуже якісні, ці вроді як більш-менш нормальні. Ну, не без того, звичайно. Десь щось. Та що вони мені ще й сміття якесь прислали? Так, добре. Це були посилочки в мене з Аліекспресу. О, я вже хочу з цих оченят щось в'язати. Так, це з Аліекспресу. І ще я замовила ниточки. Ниточки я по Україні замовляла. Ну, ось такі, як завжди, свої улюблені Dolce Belli. Так, зараз відкрию. Так, замовила ось таку з Dolce Vita, Ярнарт Dolce Vita. Номер кольору 3412, на 150 грам йде 260 метрів і 100% мікрополіестер. Я таку ниточку вже замовляла, ми з вами вже в'язали, але там були у мене більш такі бежеві відтіночки. Тут я взяла, щоб було з додаванням сіренького. Мені дуже сподобалась ця ниточка, і тому я вирішила замовити собі ще таку ниточку, але трішки іншого відтінку. І отак ось глазки. Ті, боже мой, яка милота. Ой. Отак, отак, краса буде. Подивимось, так, отак, отак вони виглядають. Взагалі чудові оченята.
Так, ось таку ниточку. А шкода, що там палітра слабенька поки що даної ниточки, там, де я замовляю. Особо вибрати ні з чого. Так, далі Ярнарт Dolce Baby, номер кольору 754, на 50 грам 85 метрів і також 100% мікрополіестер. І коричневий колір це 765, склад той же, метраж той же і виробник також. Ну от, мої любі, на цьому у мене все. Дякую, що зайшли на мій канал, що були разом зі мною. Сподіваюся, вам було цікаво подивитися розпаковочку. Звичайно, тут вона не грандіозна велика, декілька позицій, але все ж таки, я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Також внизу під відео будуть реквізити. Якщо у вас є можливість і бажання підтримати мій канал фінансово задонативши, я вам буду за це дуже вдячна. Також дякую спонсорам мого каналу. Все, мої любі, кажу вам до побачення і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!